Bears Trading, і сьогоднішній день я хочу показати мінусовий трейд. А монетка TAO, я її відфільтрував на Scalp Station і покажу, чому вона мені не пішла. Тобто досить волатильна монета. Показую на 15 хвилинці, що відбувається. Відбувається дуже великий ріст. Тобто від сьогодні у нас получився ріст 10% і зараз в моменті 16%. А тут я хотів зловити шорт, зловити ножа, але виходить, в мене були всі передумови ліквідації шортистів, невеличка затримка, і я думав взяти шорт, але монета пішла вище, тобто пішла на пробій, і далі було нереально її торгувати, тому що вона далі наторговується і непонятно, наскільки вище може ще піти. Тобто інтерес у нас тут високий, дуже великий інтерес. Зараз він просто в боковику невеличкому на хвилинці, на п'ятихвилинці, там, в принципі, можна зовсім інше дивитися. І дуже багато ситуацій сьогодні я просто пропустив. Такий момент хочу показати, як Астер. Та ж сама ситуація, я хотів зловити ножа. Тут, в принципі, мені не вийшло. Ліквідації були шортистів. І далі я виставив собі умовний тейк, але я його виставив просто на вело, але я в нього не заходив. Але якщо можна глянути, воно, в принципі, досить добре відпрацювало. Відпрацювало 1,79%, в принципі, і стоп тут був 0,5. Просто можна було поставити тейк і просто попробувати цей трейд. Він би дуже добре відпрацював. Тобто, деколи ідеї хороші, але просто руки не хочуть <laughs> робити то, щоб поставити цей трейд. І досить вигідний, в принципі, був би трейд 0,5% стоп-лосс, але загальна тенденція на Scalp Station, я можу так показати легесенько, що зараз тенденція досить все помпується. Наприклад, оця монета якась китайська, оце TAO, що я брав, помпанулося, зараз з'явилося якесь Піпін, Віртуал, так же само. Тут не зрозуміло, коли буде зупинка. І також я Також я слідкував за оцим Трампом. Не знаю, получиться мені його взяти чи не получиться, але по показниках я хотів би його шортанути з позиції 8,66, так як попередні хаї в нас були в цьому діапазоні, і в принципі на ScalpStation зона підтримки, зона опору буде 8,65, але в даний момент він просто зараз завис. І що тут можна глянути по Трампу? По Трампу можна глянути те, що він був тут, якщо глянути на 15 хвилинці, виходить у нас подвійне дно, це у нас 6%. І як працює подвійне дно? Деколи формації спрацьовують, тобто деколи можна на них зважати. Тобто від подвійного дна ми відраховуємо 6% приблизно, це 8,82. Тобто ця зона 100% мала би відпрацювати, але вона буде не чітка. Вона може піти чуть-чуть вище, чуть-чуть нижче, і тут не вгадаєш. Тобто з малим стопом тут досить ситуація незрозуміла. Ось, коли отакі формації утворюються, вони час від часу на деяких монетах відпрацьовують. Тобто на них варто звертати увагу, бо тому що якщо звернути увагу, я хотів тут шортити ще з цього моменту. Але я, побачивши цю формацію, подвійне дно. Чому подвійне дно? Просто зараз намалюю, щоб просто було всім зрозуміло, що таке подвійне дно. Подвійне дно — це от, виходить, отакий double, так? І в нас оце є оця ціна, так? Звідси ми міряємо. Як міряти? Треба міряти вниз, тобто 6, 6,24, так? І пізніше ми рахуємо з цієї точки, рахуємо сюди 6 умовно відсотків. Не знаю, не дуже стрілочка получилася. Якась хернюшка трошки получилася, менше з тим. І з цієї точки ми рахуємо 6,20, це 8,88 прям. Тобто з цієї зони, в принципі, можна було шортити. Ось, так, деякі моменти можна відслідковувати, але щоб таке відторговувати, просто треба сидіти біля комп'ютера і в моменті відторговувати. Також можна поставити take, стоп-лосс і, в принципі, не сидіти. Але я так не торгую, бо тому що коли ти за комп'ютером і в тебе щось йде не по плану, ти просто трейд свій закриваєш. А коли коли ти поставив, ти просто переживаєш, тебе може ліквіднути, біржа не спрацювати, так як переважно зараз так і відбувається, деколи і біржі не спрацьовують, просто твій депозит, стоп-лосс, оцей стоп-лосс не закривається, і ціна летить, поки її не зупинить, не знаю, великий покупець або великий продавець. Ось, сьогодні така ситуація. Вчора у мене теж були якісь трошки негативні трейди, але це були невеликі стоп-лоси. Я відторгував пару, але зараз я відточую свій момент по своїй новій стратегії. Досить, в принципі, дієва стратегія, тільки потрібно ще більш налаштувати оці всі моменти і більш реагувати швидше. Тобто сьогодні, в даний момент, в мене було 2 чи 3 ситуації, які я дійсно знайшов, але вони наскільки швидкі були, що я просто їх не встиг запустити в дію. Тобто зайти на термінал і просто виставити take, стоп-лосс, і щоб взяти цей трейд. Так що тренуємося, а невдачі, успіхи, вони отак корелюються, але око натреновується, коли ти кожен день стараєшся трейдити, стараєшся дивитися на графіки, більш розуміти їх, знаходити ситуації, аналізувати. От навіть це ж відео я роблю собі аналіз сам для себе, і кому цікаво, в принципі, як відбувається взагалі торгівля. І чому досить важливо кожен день по чуть-чуть, по чуть-чуть робити трейди, натреновувати око, відшліфовувати свої стратегії. Так що тренуємося, всім удачі, гарного всім дня, вечора і, будь ласка, працюйте, працюйте над собою, працюйте над трейдами, хто займається такою справою трейдингом і хоче бути дійсно трейдером, а не спекулянтом, бо чим відрізняється спекулянт від трейдера? Трейдер, ти заходиш, дивишся графік, аналізуєш, заходиш в трейд. Взяв стоп-лосс, взяв take profit, і ти весь час торгуєш, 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 торгуєш. Спекулянт – це ти купив дешево, чекаєш там, поки продасиш дорожче, або не чекаєш там тиждень. Тобто трейдер, він бере трейди незалежності від ринку. Є деколи більш красиві ситуації, є деколи менш красиві ситуації, але ти просто завжди в темі, завжди стараєшся робити оці трейди. Все, всім гарного настрою, заробляємо.